Ану, співай.
Ой, у вишневому саду там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Додому я просилася, просилася, а він мене все не пускав.
Видиш, це є душевна пісня, ти голос свій даєш.
Дорогі матусі, ми не завжди можемо бути поруч із нашими донечками, але наша любов назавжди з ними. Ця картина стане чудовим нагадуванням, як сильно ми їх любимо і віримо в них. Кожен рядок – це обійми, які ніколи не зникнуть. Кожне слово – це підтримка, що залишається з нею назавжди. Кожен погляд на цю картину – відчуття маминої любові у будь-яку хвилину життя. Зробіть цей подарунок для своєї донечки. Вона відчує ваше тепло навіть через роки. Для замовлення натисніть на іконку нашого каналу та в описі переходьте на сайт.